Tailor Book у нас є в класичний Tailor Book, у нас є в двох форматах: один шитий такою книгою, а інший на пружині. Вони абсолютно однакові, вони є в трьох кольорах: чорний, білий та бежевий. Tailor Book ось такий на пружині, також зараз лімітована колекція у нас є в сірому кольорі, ось це саме він. І розкажу, яка різниця між ними. Всередині ніякої, єдина різниця — це спосіб вшивання і чим зручніше для кого буде користуватися. Отже, коли ви ведете записи в книзі на пружині, ви можете, коли ви відкриваєте повністю книгу, ви можете її загорнути ось так. Тобто для когось це може бути зручніше, коли малювати ескіз і потім повернути на цю сторону і тут записати всі дані. В цій книзі ми так зробити не можемо, але вона виглядає, як на мене, більш естетично, тому якщо ви вибираєте, наприклад, на подарок, однозначно цей варіант, і в принципі для роботи також. Ось ця книга в роботі виглядає ось так, тут ви малюєте ескіз, тут робите запис, загорнути ви її повністю не можете, але кому як зручніше. З мінусів в цій книзі єдине, що може бути, коли вона в розгорнутому варіанті, вам з цієї сторони, можливо, буде заважати пружина. Але в такому випадку, якщо її загорнути, стає набагато зручніше. В цій книзі недоліків немає.